Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ.
Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісні в гаях.
Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім, і мама, і тато, і любові стільки, що просто через край.
Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба каравай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть навчатися знов і знов.
І ніколи в боях ніхто не гине, бо там Господом щастя й любов.
А люди хочуть мирно в світі жити, бо кожному лиш раз дано життя.
Хліб засівати і дітей ростити, і мріяти про гарне майбуття.
В світлих мріях в небеса летіти, світ пізнавати, до вершин йти.
Радіти сонцю й небесам, любити і радість, і щастя в білий світ нести.
Тож припиніть війну, жахіть не треба, живемо у світлі, в щасті і в теплі.
Погляньте вгору, у блакитне небо, хай буде мир на всій святій землі.